Нагадую, що в Сільпо зараз по вихідним дням майже у всіх магазинах проходить ось такий ярмарок м'яса фермерського. Це фермерське м'ясо. На вихідних в суботу, в неділю, в, зазвичай в п'ятницю, в суботу, да, і зазвичай в суботу воно вранці починається, а в п'ятницю в три часа дня. Є ось така акція на курячу грудинку домашню вісімнадцять сорок, сто вісімдесят чотири гривні за кілограм. Також тут продають перепілок тушка триста дев'ятнадцять гривень за кілограм. Сало свиняче ви можете спробувати. Я це сало завжди беру, воно там продається, де м'ясо у них от продають. триста чотирнадцять уже коштує за кілограм, ну раніше було дешевше. Півень домашній по сто п'ятдесят чотири гривні. Півень домашній крило сто тридцять дев'ять, чверть сто сорок дев'ять. І ось отаке м'ясо, рулька одинадцять шістдесят три, ціна вказана за сто грам, по двадцять три сорок грудинка охолоджена, корейка з кісткою, ось оці кусочки такі невеликі, по сто сімдесят дев'ять. І далі свиняча лопатка по сто сімдесят дев'ять, ошийок сто сімдесят дев'ять і по сто вісімдесят дев'ять окіст з кісткою та шкірою. Ну, ось таке м'ясо фермерське. Тільки на вихід... на вихідних, і вони роблять анонс, у них є рекламка, і ви знаєте, в який день, з якої по якої години в вашому Сільпо проходить ось такий ярмарок фермерського м'яса.